Всім привіт! На зв'язку Varoshauto, авторозбірка місто Тячів. Сьогодні знімаємо полуося з заднього моста Jeep Cherokee K J Liberty. Хто не стикався, хто стикався, не знає як. Зараз в слідуючому відео я покажу. Продали ми ось такі е, скоби для супортів, захист і самі супорти. Щоб зняти полуося, нам потрібно вибити шплінт і потім зняти стопорне кольце справа і зліва. Щоб зняти сам шплінт, треба відкрутити цей болт на вісім. Знімаємо сам шплінт, він дуже легко виходить. Потім ось тут зліва у нас є шайба, яку нам потрібно демонтувати, та також справа. Така ж сама.